А чи пробували ви пройти Майнкрафт взагалі без крафту? Сьогодні я попробую це зробити у цьому відео. І скажу вам так, результати мене дуже сильно здивували. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, з вами як завжди ХАУЗІ, не буду вас затримувати, ну і починаємо наше відео. Поїхали!
Любі друзі, я вже в грі. Ми заспавнилися в Майнкрафті і, собственно, крафт у нас недоступний. Блін, дуже жалко, що нема такого мода, от, який убирає крафт, щоб ненароком просто не скрафтить щось. Ну, просто з нервів, знаєте, ну. Хоча навіщо добуваю доски, якщо я не можу потім їх скрафтити, ну, да. Ми підбіжимо до неї, глянемо, що там робиться. Так, опа, тут же якісь розбойники бігають. Блін, а я зможу взагалі перейти туди? Мені треба бажано туди. Можна там щось можна і залутати, але головне, щоб мене там не забили. Блін, ну вообще без крафту це взагалі. Пройти Майнкрафт, мені здається, отак неможливо, оскільки, ну, уявіть, ну, ви не можете не скрафтити нічого. Навіть той самий Ender Pearl, ну, типу. Блін, стріляють, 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 так, тихо. Як мені їх грабить быстро? Ну, я думаю, їх тут небагато, в принципі. Оп. Так, закрили. Зверху тут нічого нема. Тут теж нічого нема. Так, а тут є. О, тут є, тут є. Ну, це вже дуже добре, що ми зараз їх подлутали трошки. О, так, у нас є пляшка чарів. І де вони? Щось їх не видно, не видно, не видно. Вони бачать нас, блін. Що робити далі? У мене вже є <clears throat> залізний злиток, але мені це взагалі майже не треба, блін. Вони там знизу мене чекають. Так, мені треба зараз якось перебратися сюди, щоб вони в мене не стріляли. Блін, які вони розумні, вони біжуть. Але ми теж від них побіжимо зараз. Блін, там ще один біжить. Так, ну я вже вроді втік від них, вони мене вже не доганяють, це дуже добре. Зараз тут ми на якійсь поляні, і мені треба бажано знайти якесь село. О, я вже бачу село, в яке нам потрібно зайти. Тільки сказав за селом. Нам треба знайти якогось торговця і торгуватися з ними, щоб, ну, знайти хоча б якусь кірку, щоб ми могли прокопатися в шахту. Блін, я навіть не знаю, як можна скрафтити броню. Бджоли, головне до них не лізти, бо буде трошки смішно. Так, а тут що у нас? Опа, опа, опа. А ти що продаєш? О, він продає кірку, блін. Нам треба вугілля, щоб зробити смарагд, блін. Ну ладно, ладно, ладно. Сиди тут поки що. О, хлібчик. О, смарагд, смарагд, все, все, все. У нас є вже кірка, друзі, у нас вже, рахуйте, є кірка. Де він? Де він? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Оп. Давай свою кірку. Все, в нас є перший предмет, друзі, нарешті. У нас є кірка, і тепер ми можемо піти в шахту. Ну, я поки що не знаю, на що нам іти в шахту, але, як я поняв, нам треба в цьому відео дуже багато ізумрудів. Так, а тут що? А тут що? А, о, у нас є броня вже перша є. У нас є перша броня, ще смарагди. Отлично, у нас є даже сідло. От я скажу, якщо так лутати деревні, то, в принципі, і можна даже пройти Майнкрафт, але, ну, типу, жителі дуже важко знайти якогось торговця.
Було би круто вообще знайти торговця, який спавниться, ну, дуже рідко. Я думаю, ви поняли, про якого я торговця. Ага, тут що у нас пічка? Плавильна піч. Ти щось продаєш? Ні, ти не продаєш, блін. Що ж ви нічого не продаєте? Блін, можна було би забити голема, але нас немає чим навіть. Нас немає чим, нас є кірка. Тому що остається це, мабуть, іти тільки в шахту і пробувати щось там залутати чи знайти. Так, здається, друзі, я вже бачу перше вугілля. Нам по-любому треба було би повернутися в селище, оскільки там є, ну, піч, і нам треба буде по-любому, ну, переплавити якось вугілля. Бо, ну, ми не можемо використовувати його, ну, в своїх цілях. Блін, так жалко використовувати ці дубові колодки. Це просто капець. Тут така шахта здорова, там щось світиться, може там лава є навіть. Якісь ресурси, блін, зомбі, мені до них не можна. Тим более. Чи долізуть, блін. Вони вилазять. Так, нам треба мідь. Ну, сюди, я думаю, вони вже не підуть. А, вони вже горять на сонці, класно. Ну, це, в принципі, база. Блін, падає гравій. І, друзі, як ви бачите, я вже, ну, вже в своєму селі. Я добув, ну, трошки залізної руди, трошки деяких ресурсів, блоків. Мав вийти з тої шахти, блін, не міг з неї вилізти. Так, і давайте, ну, зараз, виходить, переплавимо хоча б трошки цієї залізної руди. Можливо, ми зможемо продавати її потім. Це буде, ну, дуже прикольно, якщо жителі захочуть нас купляти залізну броню. Вже скоро буде ніч і, ну, мабуть, прийдеться лягати спати. Оп. Так, блін. Блін, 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 ну це невигідно, це дуже невигідно. А ти що продаєш? Встань, встань, що ти продаєш? Блін, вони все продають якусь фігню, я навіть не знаю, як мені розвиватися далі, бо... Оп, ти ж почекайте. Я, здається, бачу те, що нам потрібно. У нас є вода, але нам треба відра. Нам срочно треба відра, але ми не можемо їх скрафтити. І що робити? Щоб зробити портал в нижній світ, блін, я не знаю, як це, звичайно, буде. Але, ну, постаратися можна якось це зробити. Але я не знаю, чи у нас, звісно, все вийде. Я не знаю, друзі, скільки я вже пробіг, але просто я пішов з того села, оскільки там, ну, взагалі неможливо нічого знайти. У мене доплавилось залізо, і, ну, зараз я навіть не знаю просто, що робити, я вже пройшов навіть зимній біом. Ну, та, я не спорю, але я вже пробіг, ну, може, чанків 200, щоб ви собі розуміли. І от реально я не можу знайти ні на якого села. Я не знаю, що мені зараз робити, може я попливу через океан, головне, щоб мене не доїли утопленики і спрути, бо це буде, ну, дуже-дуже жалко. У нас немає, на жаль, навіть лодки, друзі. Я не знаю, що робити, там якийсь стовбур води, що це таке? А це, случайно, не данж? Промальована текстура.
Блін, навіть не знаю, що робити. Ми навіть нічого не можемо зробити. От реально, без крафту в Майнкрафті дуже важко. Ну, рахуйте, крафт майже доповнює Майнкрафт, і зробити щось без нього це майже неможливо.
Ну і що хочу вам сказати, чи можна пройти Майнкрафт без крафту? Скажу, так, це можливо, але це дуже і дуже важко. Ну просто все завісить від рандому, оскільки, ну, Майнкрафт можна пройти. Можна знайти броню, можна знайти алмази навіть в сундуках, оскільки в сундуках дропається, ну, майже все. Але це все завісить від удачі. Треба знайти село, бажано знайти портал, щоб він був недостроєний, і ще якось знайти відра. Відра — це саме важке. Їх дуже важко знайти, оскільки в сундуках вони особо не дропаються. І щоб знайти їх в жителів, які продають це все, це теж дуже важко. Тому, на жаль, можна пройти, але, ну, це прям дуже і дуже і важко. Ну а на цьому все, любі друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ну і також пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я пройшов Майнкрафт без крафту. Да, це буде важко, але я постараюсь, якщо ви обов'язково цього захочете. Ну, з вами, як був завжди, ХАУЗІ, і всім bye-bye.